Доброго дня, шановні колеги, викладачі вокально-хорових дисциплін. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм методом та, зокрема, тим, як я працюю з учнями-вокалістами на своїх заняттях. Сьогоднішня наша тема буде звучати так. Робота над звільненням голосового апарату від затиску або так званих зажимів та розвиток вокально-інтонаційної техніки на уроках академічного вокалу за допомогою вправ та різножанрових творів. Перш за все, хочу наголосити, що на своїх заняттях я працюю над творами не лише академічного стилю. Відповідно, мої учні виконують твори композиторів як класиків, так і сучасників. Проте саме, саме постановку голосу я проводжу через призму академічного вокалу. Отже, давайте детально розглянемо цих два етапи роботи над постановкою голосу згідно представленої теми. В роботі з голосом важливу роль відіграє послідовність. Всі ми знаємо, що з першого класу ми розвиваємо початкові вміння та навички юних вокалістів. Це дихання, артикуляція, дикція, звільнення голосового апарату. Саме проблему звільнення голосового апарату ми зараз розглянемо, адже я думаю, що усі ми з цим стикалися на своїх заняттях, особливо в учнів-початківців. Усі вокалісти мріють про гарний, вільний, сильний та дзвінкий голос. Та часто на перешкоді цього стає так зване зажате звучання голосу. Що ж це таке? Це коли учень, думаючи, що якщо він заспіває голосно, це буде красиво і легко. Але насправді відбувається зовсім по-іншому. Під час зажатої гортані відбувається зменшення рухливості голосових зв'язок, і ми відчуваємо важкість та дискомфорт при співі. Причини такого затиску можуть бути різні від фізіологічних до психосоматичних. На початковому етапі роботи зі своїми учнями я зазвичай працюю над співом на піано, тобто тихенько, видобуваючи легкість звуку. Тут в багатьох виникне відразу запитання, чому саме на піано? А тому, що я саме тут відпрацьовую два головних етапи роботи над звільненням голосового апарату. Першим методом це є дихання.
Дихання – це основа співу. Потрібно наголошувати, що дихати потрібно спокійно, вдихаючи та видихаючи повітря, розподіливши його по всій вокальній фразі. Я навчаю своїх учнів, особливо тих, у котрих відчувається сильний притиск гортані, певних дихальних вправ. Наприклад, одна з цих вправ – це вдих носом і видих ротом, не піднімаючи плечі та грудну клітку. Другий метод – це позиція гортані на неповному позіху або зівок за допомогою розслаблення гортані. Якщо гортань, або правильніше сказати, корінь язика опускається, відповідно відбувається знімання зажиття м'язів. Лише після того, коли учень освоїть, як звільнити або розслабити гортань, ми переходимо до виконання кантиленних спокійних пісень, твори, які не потребують великої гучності та віддачі, але потребують чіткої інтонації. Ми з тобою будемо робити розспівочку, яка нам допоможе нормалізувати дихання. Так? Отже, ми робимо ту, яку ми вже подивилися. Ми вдихаємо носиком. Я буду тобі підігравати тільки для того, щоб ти ритмічно чула, коли тобі вдихати. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком, але старайся не піднімати все-таки плечі. Тобто буде ось так. Тільки ти підняла мені все-таки плечки. Дивишся в дзеркало, щоб не піднімати. Повертайся. Готова? Видихай. Ще раз. Ми тренуємо м'язи живота для дихання нашого. Ще раз. І ще. Ще разочок. Давай ще раз попробуємо. Отже, ми з тобою стараємося дихати сюди. Так, ніби ти відштовхуєш повітря від себе. Ану, ще раз пробуємо. І. Чудово! Виходить, молодець.
Сидів ангел на даху і гойдавсь на місяці, нема шляху, ні страху, посміхався зіроці, грав сопілку чарівну, тріботів ще крилами, а як пісню заведе, вона лине схилами, грав сопілку чарівну, тріботів ще крилами, а як пісню заведе, вона лине схилами. Його слухав рудий кіт на даху під зорями і розвидувався, як світ, щедрував не зорями, грав сопілку чарівну, тріботів ще крилами, а як пісню заведе, вона лине схилами, грав сопілку чарівну, тріботів ще крилами, а як пісню заведе, вона лине схилами.
В середніх класах викладач в основному працює над рухливістю голосу, спів різноманітних музичних штрихів, виспівування мелізмів. Тут якраз навик, як звільнити гортань і заспівати непритисну-, непритиснутим звуком, учневі і пригодиться. Твори обираємо в досить помірних, е, темпах, можна також вибрати і швидкі темпи, але додаючи в твори елементи дрібної техніки з розпівуванням невеликих мелізмів. Тут вам на допомогу можуть прийти вокалізи, адже саме вони допомагають нам не лише розвинути, покращити інтонацію, а також і збільшити діапазон. Вокалізи ми можемо співати як нотами, так і на різні склади. Я все ж таки рекомендую співати вокалізи на склади, адже користі від того, що ваша дитина завчить, як ноти називаються, і співати буде кожного заняття один і той же вокаліз, не буде ніякої.
Я є прихильником того, щоби на кожному занятті вибирати новий вокаліз по різному типу складності. Зазвичай я даю вокалізи, співаючи на різні звуки, на голосні, на приголосні, на певні словосполучення. І завдяки цьому ми формуємо нашу артикуляцію і покращуємо дикцію, а також інтонацією. Вокалізи як вправи в основному не написані для того, щоб їх співати нотами, а для того, щоб розвинути різноманітні вокальні техніки. Отже, робота над постановкою в середніх та старших класах, чим ж вона відрізняється від початкового етапу? В першу чергу у середніх класах це більш рухлив, робота над більш рухливістю голосу, складніші вправи та різні музичні штрихи. В основному тут ми додаємо легато, нон-легато, стаккато і маркато та роз'яснюємо учням різницю між ними. Саме в середніх класах відбувається посилена робота над голосом та в силу обставин, які складаються в музичних школах, а це велике шкільне навантаження, плюс ще музичні заняття, досить юний вік вокалістів, ми не можемо осягнути усього спектру вокальних технік академічного вокалу. Але ми можемо освоїти початкові основні етапи роботи. А це кантилена – виконання, яке відрізняється мелодійністю, наспівністю, коли звук ллється плавно, без переривання, на добре розподіленому диханні. Тут ми додаємо в репертуар твори на довге фразування. Також тут можна додати твори, в яких присутні розспівування, недовготривалі, звичайно, на різні звуки.
Наступним етапом є філірування звуку. Це прийом, який використовується в творах, коли потрібен плавний перехід від нюансу піано або форте. І знову ж таки з чітко розподіленням дихання. Тут вони можуть впевнено задіювати різні динамічні відтінки, затримати звук на ферматі і визвучуючи верхні ноти. І тоді учень почуває себе більш грамотно підкованим. Саме тут, я вважаю, можна в репертуар включати твори композиторів-класиків в поєднанні з сучасними піснями. Це можуть бути твори народні пісні більш класичного стилю, це можуть бути романси українських композиторів, це вже можуть бути також нескладні арії, адже вони бувають різного виду складності для загального розучування. Ніхто не говорить, що їх потрібно виставляти відразу на академконцертах.
Коли б ти нічко швидше минала, вибач, кохана, я ще ж я не знала, днини такої, що була щасна, так як ти, ніченько, так як ти ясна. Чом ти, березо, така журлива, глянь, моя сестронько, так я щаслива, не рони вербу сліз над водою, будеш, матусенько, милий зо мною.
В старших класах це закріплення набутих протягом навчання умінь та навичок, вільне володіння різноманітними вокальними прийомами. Та найважливіше у співі – це не лише дихання. Також дуже важливим є інтонація. Інтонація – це одна з найскладніших елементів у співі. При правильній, а головне грамотній, грамотно продуманій послідовності занять учні будуть співати чистим звуком. Також ми розглянемо ще два дуже важливих види вокальної техніки, а це декламація або речитатив.
Це наближений до інтонаційного мовлення звуки. Виконавець вимовляє в музичному ритмі, що робить речитатив схожий із розмовою або піснею, та слід пам'ятати, що тут зберігаються декламаційні інтонації. Найчастіше такий вид техніки застосовують в випускних класах музичних шкіл, професійних мистецьких навчальних закладах, там, коледжах, університетах, консерваторіях. І остання, але не менш важлива техніка – це дрібна техніка або колоратура. Цим видом техніки володіють не усі голоса, в основному це співаки з високим, легким, дзвінким голосом. Він має розуміти, як тримати дихання, переходити плавно від низьких до верхніх нот, чітке розмежування грудного і головного резонатору, як з ними працювати. І, звичайно, тут навіть мови не може йти про затиск гортані. Адже це складні за технікою вокальні прийоми, розспівування на склад довгих музичних фраз в швидкому темпі. Переходячи з грудного регістру в головний, виспівування різних видів мелізмів, виконавець видає яскравий та насичений звук.
Stizzoso mio stizzoso, voi fate il borioso. No, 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 ne voglio giovare, no, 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 ne voglio giovare, bisogna mi quieto, star cheto, cheto, e non parlare. Zit, zit, se vai così.
Звичайно, учнів, які можуть оволодіти таким видом техніки, є дуже мало. Цьому сприяє досить багато різноманітних факторів, але якщо ми не будемо розширювати голос, не будемо давати можливість розвиватися в різних напрямках, він стоятиме на місці. Викладач має чітко продумати послідовність етапів роботи з голосом, щоб учень зміг розкрити свій талант на повну та потенціал. Слід також пам'ятати, що не тільки музичні здібності та наявність перспективних вокальних даних в учнів є запорукою успіху та розвитку голосу, але й спеціальне навчання, що передбачає вміння природно поєднувати в співі вокальне та мовленнєве начало. Ну і, звичайно, це повинна бути систематичність занять.
Я бажаю вам мати хороших учнів, обдарованих, які будуть радувати вас своїми досягненнями, мирного неба над головою та подальшої успішної роботи. Дякую за увагу! Хай вам щастить!